6 червня Україна святкуватиме День журналіста. Представники цієї мужньої професії, яку ще називають четвертою владою, спільно з правоохоронцями забезпечують правопорядок у державі та викривають негативні явища в суспільстві. Тож мас-медійників сміливо можна назвати колегами та партнерами міліціонерів. Напередодні професійного свята українських журналістів начальник УМВС України в Закарпатській області, полковник міліції Віктор Русин провів прес-конференцію для представників центральних та закарпатських ЗМІ.
У зв'язку з тим, що через пару днів ви будете відзначати своє професійне свято, і ми по нашій традиції сьогодні будемо відмічати тих журналістів, ті видання, які пропагандують роботу нашої закарпатської міліції, і не лише у позитивному плані, а і критичні зауваження, які є по роботі до працівників міліції. Я думаю, що на цьому я зупинюся пізніше. Зараз, в зв'язку з нагодою, що ми тут зустрілися, мені б хотілося ознайомити вас із ситуацією, яка на сьогоднішній день є в області, по питанням оперативної обстановки, по розкриттю та розслідуванню злочинів.
Крім того, він нагородив журналістів, які найкраще висвітлювали роботу міліції. Під час вручення нагород начальник УМВС побажав усім газетярам, телевізійникам та радійникам міцного здоров'я, злагоди в їхніх родинах, доброго настрою та гостроти пера.
Нитку Василя Івановича.